Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні почитаємо з вами статті «Наша гривня. Чому грошей не може бути скільки завгодно» з журналу «Джміль». Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, земле прекрасна, доброго ранку, дерева багряні, доброго ранку, квіти духмяні, доброго ранку, птахи галасливі, доброго ранку, діти щасливі. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка 126. Психологічне налаштування. Вправа «Мандруємо в країну знань». Погляньте на потяг і вагончики. Прочитайте, що везуть вагончики. Уважність, працьовитість, активність. Активність, наполегливість, креативність. Уважність, старанність, активність. Активність, наполегливість, уважність. Оберіть вагончик, на якому б ви хотіли мандрувати країною знань. А зараз мовленнєва розминка. Скажіть, як вітерець у лісі шелестить? Повзе вуж у траві. Прилетів і заджищав жук. Заспівав комарик. Пролетів птах, махаючи крилами. Запихкав їжачок. Відгадайте загадку. Каже ж, немов машина, в жовті смужки пузо й спина, на бджолу він схожий, медонос негожий. Звати ту комаху? Правильно, це джміль. Хто такий джміль? Пригадайте з попередніх уроків. А який джміль буває ще, крім комашки? Правильно, джміль, який розповідає про живопис, музику, літературу молодшим школярам і дошкільнятам. Це, дітки, дитячий мистецький журнал. Знайомить він читачів з азами живопису, музики і літератури. Матеріали журналу направлені на розвиток художньої культури, зв'язного мовлення, акторських здібностей та логіки. Тут можна знайти тексти дитячих пісень з нотами, сценарії свят і розваг.
Назва журналу хоч і нагадує назву комахи, але утворена з перших звуків слів. Д – дослідження, Ж – живопис, М – музика, І – Л – література. Отже, дослідження, живопис, музика і література. Це теми, що висвітлюються на сторінках часопису. Але Джмелик усе-таки є на сторінках журналу. Це один із постійних персонажів, який знайомить читачів із навколишнім світом. Крім тем мистецтва, у журналі є ще рубрика «Школа економіки». Сьогодні на уроці ми ознайомимося з деякими пізнавальними статтями цієї рубрики. В журналі «Джміль» у випуску номер 7-8 за 2018 рік у рубриці «Школа економіки» маленькі читачі здійснили віртуальну подорож до державної скарбниці. Дізналися, як народжуються гроші, яка наша гривня, чому грошей не може бути скільки завгодно. Трошки з вами відпочинемо. Давайте ознайомимося з вами з деякими статтями з рубрики «Школа економіки». Прочитайте заголовок першої статті на сторінці 126. Наша гривня. Правильно, дітки. Скажіть, що ж таке гривня? Про що може йтися мова у статті? Дітки, гривня – це офіційна валюта України.
Давайте з вами прочитаємо статтю. Слідкуйте уважно в підручнику на сторінці 126. Наша гривня. Українські гривні дуже гарні. Від 1996 року, коли вони були введені, їхній зовнішній вигляд, навіть розмір, кілька разів змінювався. І вони здавалися дедалі кращими. Розгляньте вдома разом з мамою або татом паперові гроші. Кого і що на них зображено? Українську гривню дуже важко підробити, адже на кожній купюрі багато захисних елементів. Подивіться, будь ласка, відеофрагмент «Українська гривня стала найкращою у світі».
Українська гривня у центрі світового фінансового руху. Наші гроші знову стали кращими в світі. Мова йде про вигляд та естетичний стан купюр. 5 років тому гривня уже була кращою на планеті. І ось новий тріумф. Детальніше про це Богдан Малецький.
Українську гривню знову визнали найкрасивішою валютою у світі. Швейцарські фінансисти дійшли такого висновку на засіданні комісії з естетики Міжнародного фінансового банку. Друге місце після гривні зайняв австралійський долар, на третій позиції євро. Замикають п'ятірку болгарський лев і американський долар. Гривня створена художником Василем Лопатою у співавторстві з Борисом Максимовим. Вона в Україні була введена в грошовий обіг 2 вересня 1996 року, а самі купюри були видруковані за 4 роки до цього. Незважаючи на довгий час прийняття гривні та можливі побоювання про недовіру громадян до обміну, українська грошова реформа була однією з найбільш вдалих у світі. За 4 місяці після її початку гривня обмінювалася на купони карбованці за курсом 1 до 100 тисяч. Гроші на руках населення значно зросли в реальному обчисленні. З цього часу валюта витримала три випуски, грошові знаки кожного з яких були дійсні і донині. На банкнотах гривні зображені Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Іван Франко, Михайло Грушевський, Тарас Шевченко, Леся Українка, Григорій Сковорода та архітектурні пам'ятки. Назва української валюти походить від грошей, що використовувалися ще у Київській Русі в XI столітті. З нею безпосередньо пов'язано походження і назви рубля. Староруська гривня мала велику цінність, тому для дрібних розрахунків її рубали навпіл і кожну половину називали рублем. А ще її ввели у 1918 році під час створення Української Народної Республіки. Нагадаємо, що українську гривню швейцарці вже визнавали найкрасивішою валютою у 2008 році.
А зараз, дітки, прочитайте ще раз самостійно статтю «Наша гривня». А тепер, будь ласка, дайте відповідь на запитання. Яка інформація була для вас новою? Скільки разів нашу гривню визнавали найкращою у світі за зовнішнім виглядом і красою? Правильно, 2 рази, вірно. Хто зображений на гривнях? Вірно, дітки, це видатні люди України та архітектурні пам'ятки. Звідки походить назва нашої гривні? Наша гривня не тільки найкрасивіша валюта світу, а й одна із найстародавніших. На сторінках журналу «Джміль» живуть головні герої, які вводять читача у дивовижний навколишній світ. Дослідник Джмелик та його друзі – Пензлик, Нотка і Книжечка. З ними ми і зустрінемося, читаючи наступний текст. Отже, слідкуйте в підручнику на сторінці 126. Чому грошей не може бути скільки завгодно? У мене є ідея, раптом вигукнув Пензлик. Треба надрукувати на банкнотному дворі багато грошей і роздати їх людям, щоб усім на все вистачало. Ні, цього робити не можна, заперечив Джмелик. Самі по собі гроші – це просто папірці. Кількість грошей у країні має дорівнювати кількості товарів та послуг, які в ній виробляються. Якщо грошей буде забагато, а хліба, наприклад, замало, то він і коштуватиме дорожче. Тож вам доведеться заплатити за буханець не 10, а, приміром, 100 гривень. І навіть якщо у кожного буде валіза грошей, їх усе одно буде замало. От шкода, а так хотілося б зробити всіх щасливими. А хіба щастя в грошах? Мовила книжечка. Ось така невеличка стаття. Тепер ви знаєте, чому не можна надрукувати багато грошей. Банкнотний двір, діти, це установа, яка спеціалізується на виготовленні державних цінних паперів. Зокрема, це гроші.
Валіза – це чемодан, призначена для перевезення та зберігання речей. Почитаємо слова, які зустрічалися в тексті. Повторюємо за мною. Надрукувати, роздати, вистачало, банкнотному, папірці, кількості, дорівнювати, коштуватиме, доведеться, валіза. А зараз, дітки, прочитайте ще раз самостійно цю статтю. А тепер дайте відповідь на запитання. Між ким відбувається розмова? Яка ідея виникла у пензлика? Прочитайте. Як гадаєте, це гарні наміри? Думаю, що гарні. Він хотів, щоб всі були багаті, вірно. Чому не можна цього робити? Як ви зрозуміли? Прочитайте пояснення Джмелика. Прочитайте думку, що висловила книжечка. Так, діти, гроші дуже важливі, але не все можна купити за них. Пам'ятаймо про це. Подивіться, будь ласка, мультфільм «Тітоньки сови. Звідки взялись гроші?».
Здрастуйте, дорогі малята!
Привіт, друзі! Ми з тітонькою Совою починаємо нові мультяшні уроки.
Ти правий, Неслухо, сьогодні ми разом із малятами починаємо знайомство з азбукою грошей.
Чудово! А що це?
Я розповім про те, що важливо знати, що слід робити, щоб вирости щасливим та заможним.
Для цього треба знайти старовинний скарб.
<laughs> Ну й ти фантазер, домовичку.
А що, у книгах та фільмах хіба не так?
Щоб стати багатим, треба з самого дитинства старанно вчитися, бути наполегливим і працелюбним, виявляти кмітливість і підприємливість. Розумієш, гроші та повага не приходять самі собою. Їх треба чесно заробити.
Давайте ну швидше, тітонько, почнемо заробляти.
А вчитися.
А одразу не можна?
Але ж ми з вами не в казці. Хоча наші уроки азбуки грошей будуть трохи чарівними, Гоп! Ти ось, наприклад, знаєш, що це таке?
Ха! Хто ж не знає? Це гроші.
Ось із того, що таке гроші і навіщо вони потрібні, ми почнемо. Зайдемо на хвилинку сюди. Це банк. Тут ми всі дізнаємося про гроші.
Оце так! Як красиво!
Запам'ятай, дорогенький, гроші – це загальний платіжний засіб, це міра вартості товару чи послуги.
Як складно і не дуже щось зрозуміло.
Ходімо в музей історії грошей, і я поясню все на прикладі. Колись давно, в доісторичні часи, грошей у людей ще не було. Тому вони обмінювалися різними речами. Наприклад, зерно міняли на знаряддя праці, свійських тварин на зброю. Це називалося натуральним обміном. Поступово речей з'являлося все більше. Люди почали плутатися, як не помилитися при обміні, щоб було і чесно, і вигідно.
Скільки треба дати горшиків, щоб виміняти на них корову?
І тоді люди почали використовувати для обміну тільки найцінніші предмети – зерно, сіль, хутро. І тільки потім люди винайшли перші гроші, з допомогою яких простіше було купувати все необхідне. Спочатку з'явилися монети, значно пізніше паперові гроші, а вже потім...
З'явилися перші багатії, котрих цих грошей було багато.
А взагалі-то я мала на увазі електронні гроші. Втім, про це обов'язково розповім пізніше. А поки що, уявіть собі, ви опинилися в доісторичній епосі, в часи, коли в наших далеких предків з'явилися перші гроші.
Зверніть увагу, друзі, на всіх грошах, монетах і купюрах є малюнки, портрети і обов'язково цифри. Як ви думаєте, навіщо вони потрібні?
Для краси, напевно.
Числа на грошах означають їх номінал. Якщо скласти разом усі числа, то можна порахувати, скільки у тебе грошей.
Зрозуміло. Тепер уже можна починати багатіти?
Хочу всім нагадати, що багатіти треба не тільки матеріально, але й морально, етично, збираючи знання, набувати навичок і не робити власне збагачення метою всього свого життя.
<laughs> Я пожартував, тітонько Сово. На все свій час, я пам'ятаю.
Чекаю вас, дорогі малята, на наступному уроці. До побачення!
Домашнє завдання. Знайдіть цікаву інформацію про гривню та розкажіть її мені. Вправа мікрофон. Скажіть, з якими творами сьогодні ознайомились? Де вони були надруковані? Про що в них йшлося? Яка інформація була цікавою саме для вас? Дякую вам, діти, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрої на уроці. До побачення!